Ой, боже, як красиво! Дивіться, D M I. О, паливний бак, гібридний автомобіль. Ви бачите, я роздягнулася, а ми даємо. Що це таке? Реклама Л'Ореаль. Ой, я не хочу відчиняти, дуже жарко на вулиці.
Fucking heat wave made me realize I can't go to hell.
Я, до речі, нещодавно побачила дуже круту фішку. Ох, як тут просторо! Мені не подобається. Можна закінчувати огляд. А з яким би автомобілем, наприклад, навіть німецьким, ти б його порівняв?
Ікс п'ять. Він комфортний, це машина не для поганяти. Це машина просто комфортно їздити, економічно, комфортно, без питань.
Три речі, які обов'язково повинні бути в автомобілі.
Кнопочку нажав, і у тебе спорт такий, що прям сто вісімдесят в поворот входить.
Угу. Знаєте що? Я вам пізніше скажу, що. B Y D розширює сім'ю Ocean новою моделлю Frigate нуль сім. Це гібридний автомобіль, який повністю розрушить усі стереотипи. Хочу наголосити, що це перший такий автомобіль в Україні. А який він? Поїхали розбиратись. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. B Y D Frigate нуль сім D M I поєднує в собі найкраще з двох світів: високу динаміку двигуна внутрішнього згорання та ощадливість електроприводу без компромісів. Передня частина автомобіля дуже виглядає цікаво. По-перше, тут велика решітка радіатора, дуже велика, дивіться, яка вона. А тут в нас лед оптика, яка оснащена ось такими, дивіться, як продовження ось цієї решітки. Під капотом в нас прихований двигун на півтора літри. Зараз я ще відчиню. Ой, боже, як красиво! Дивіться, D M I. Е, прихований ось там. Я думаю, що я не буду знімати, вам показувати. Але якщо ви захочете, я вам покажу в наступному огляді, як виглядає двигун на гібридному автомобілі. Колеса тут двадцятого радіусу, а підвіска попереду незалежна Макферсон, позаду багаторичажна незалежна. А розміри авто: довжина чотири тисячі вісімсот двадцять, ширина тисяча дев'ятсот двадцять та висота тисяча сімсот п'ятдесят.
Ну що, переходимо до паливного баку. О, паливний бак, гібридний автомобіль. Так, він у нас знаходиться зліва. Ось так він виглядає. Е, його об'єм шістдесят літрів. Не багато, не мало. А з іншої сторони вже знаходяться роз'єми для зарядки. Більш швидкої та, о боже, чому у мене завжди проблеми з цими? О, для більш повільної. Переходимо до багажнику. Так, відчиняємо його ось тут. Є електропривід багажнику. Зараз ми приберемо наші сумки. Так, багажник у нас, ну, дуже великий. В такому вигляді об'єм багажнику шістсот п'ятнадцять літрів, а якщо скласти задній ряд, то буде тисяча вісімсот п'ятнадцять літрів. А, що йде в нас в багажнику? Це сім кіловатна зарядна станція. Жоден салон в Україні, ну, в південному регіоні, скажімо так, не дає зарядну станцію, а ми даємо. Далі в нас йде подвійне дно, в якому немає нічого. <laughs> Ми це не показуємо. Далі в нас ось тут є відділення подвійного дна. І по багажнику. Ось, ой, дивіться, тут ще є. Ой, прикольно. Тут є додаткове місце, але мені здається, що тут знаходиться е, акумулятор маленький. Так. І ось тут у нас є додаткове місце. Там, напевно, якісь ремкомплекти, щось таке знаходиться. Або якісь технічні е, фіглі-міглі. Боже, мені за... мене захейтять знову. Так, зліва в нас динамік, справа в нас динамік, тут в нас динамік, світла, світло є. Ось тут, дивіться. Немає порту зарядки, але це таке. Так, ну, що ще раз сказати про багажник? Це все? Це все. Головне, що є електропривід багажнику. А тепер ми переходимо до салону. Тетянко, прошу мені видати ключики. Дякую. Розповідаю про автомобіль тут. Є безключовий доступ. Відкриваємо. Е, є також фішка. Ніколи вам не казала. Зараз я зачиню автомобіль е, за допомогою ен еф сі-карти і покажу вам дещо цікаве. Дивіться. Ось в нас ключик. Якщо вам потрібно, ось в Одесі вже дуже жарко, як ви бачите, я роздягнулася. І якщо вам потрібно для, е, ввімкнути клімат-контроль в автомобілі, ви зажимаєте ось цю кнопку. Зараз зажимаємо. І чекаємо десь приблизно десять-п'ятнадцять секунд.
В автомобілі повинен був е, включитися клімат-контроль, але автомобіль остається зачиненим. Це я нажала на кнопку випадково. Тому користуйтесь такою цікавою штучкою. І тепер заходимо в доволі холодний автомобіль. Сподіваюсь, мене чутно, бо дуже дує. Реклама Л'Ореаль. Париж.
L'Oreal Hair Colorist, Paris.
Е, мені дуже високо було, тому я налаштовую собі електроприводом, як мені буде зручно. Ну, ось так мені комфортно буде. Так, повертаємось до дверей. Салон у нас зроблений з поєднання ось такої шкіри Алькантара та екошкіри. Насправді, це, напевно, єдиний салон в B Y D, який мені дуже подобається. Ось ці строчки, ця шкіра, поєднання кольорів мені ну дуже сильно подобається. Але в цьому автомобілі я не розумію лише одного. Ручка. Що це таке? Я, я от просто не розумію. Ну ось дійсно. Далі в нас йде налаштування дзеркал, заднього огляду, блокування та розблокування дверей, відкривання і закривання вікон та дитячий режим. Невелика ніша ось тут, дуже невелика. Та ось тут дві ось такі ніші. Але теж, то, також я б не сказала, що вони великі. І відкривання багажнику ось тут. Динамік і пластик. Так, переходимо всередину. Розповідаю вам про те, як сидіти тут нашому водію. А, до речі, ми переїхали, бо світить дуже сонечко, тому картинка змінюється. Не звертаємо на це увагу.
Fucking heat wave made me realize I can't go to hell.
Кермо тут, ну, B Y D-шне кермо, звичайне. Ви знаєте, дуже багато кнопок, повертання екрану, мультимедіа та ну, все як завжди. Кермо дуже гарної, гарного кольору і кермо зі шкіри натуральної. Якщо салон з екошкіри, то кермо зі шкіри. Підігрів зараз подивимось, є чи немає. Зараз я вам скажу. Підігріву тут немає. Куди ти мене? Керма, підігріву керма немає, але є вентиляція та підігрів сидінь. Далі в нас на кермі бібікалка. Біп. Позаду в нас Світло, поворотники, двірники. Тут в нас ось така приладова панель гарненька. Все такі, все як завжди, як в B Y D. Все гарно, все круто, за свої гроші, все дуже круто. Проєкція на лобове скло. Далі дефлектор ось тут, ось тут. Камера є. О, прикольно, вона так відчиняється. А, мультимедіа тут Duna Audio, Duna Audio, Duna Audio, Duna Audio. Тетянко, потім ставиш, будь ласка, добре?
Компанія Dan H D – один із лідерів у виробництві мультимедійних програвачів. Вона першою представила гібридні плеєри з підтримкою Blu-ray, H D і чотири K, які здобули визнання на світовому рівні. Пристрої Dan активно використовуються як у домашніх умовах, так і в комерційних рішеннях.
Дуже приємне сидіння. Ой, дуже приємна яка шкіра на дотик, дуже. Вона така м'якенька-м'якенька, знаєте, начебто я трогаю котика сфінкса. Так, над водієм в нас козирьок. Звичайний, дуже звичайний, зі звичайним дзеркалом. Я не знаю, чого я собі уявляю. Дивіться. Просто, ну, мені хочеться чогось такого прям вау. А навіщо? Я не знаю. Ось чесно вам скажу. А наді мною, над моєю головою, дуже велика панорама, яка відчиняється як шторка, так відчиняється і як повністю. Ой, я не хочу відчиняти, дуже жарко на вулиці. <laughs> Вибачте. Будемо сидіти ось так з відчиненою панорамою. Так. Далі в нас ось тут світло, зверху сенсорне, управління панорамою та місце для окулярів. Таку тут велюрчик поставили. Е, дзеркало заднього огляду доволі велике. У пасажира в нас є такий самий козирьок. Тут в нас бардачок. Звичайний, дуже звичайний, дуже приємна екошкіра. Блін, от екошкіра нам набагато приємніша, ніж шкіра. Ну, от я вам дійсно кажу. І подивіться, яке тут сидіння. Воно зроблене з алькантари плюс екошкіра, ну воно виглядає ну, дійсно дуже кльово. У нас тут два ось таких дефлектори встановлені. Боже, як мені холодно. Дуже холодно, чесно. Дуже холодно. Ну ладно. А, ось така у нас зарядка.
Бездротова. Скріншот. Далі в нас селектор передач. Не схожий на всі селектори передач в B Y D. Ось такий він цікавий. Кнопка запуску, паркінг. Далі аварійка. Управління мультимедією. Е, так, тут автохолд, паркування автоматичне, перемикання з електро на гібрид, різні режими їзди. Ось тут, тут у нас щось таке намальоване. Сніг, трава. Напевно, також. Обдуви, підігріви, все це є тут. А далі в нас ось тут відкриваються підстаканники два, але дуже невеличкі. І ось тут у нас е, підлокітник. Я, до речі, нещодавно побачила дуже круту фішку. Тетянко, сюди, будь ласка. Дивись. І тут повинен бути мікрофон. Ти розумієш? Просто. Е, це начебто все. А, ні, ніша. Ніша. Ніша у нас велика. Ось тут підкурювач. Ось тут у нас порти різні. Ось тут у нас місце для ен еф сі-карти. Тут у нас встановлений екран на п'ятнадцять і шість дюймів. Він дуже великий, він повертається. Прикольно. Так, у нас тут є мультимедіа, ось так меню. Можна накачати сюди будь-які е, додатки. Ну, начебто я все розказала. Тоді переходимо до заднього ряду. Ох, як тут просторо! Клас! Дуже круто, дуже просторо. Дуже. Нагадаю, мій зріст метр сімдесят вісім. А, місце є ось тут, тут додаткове. Ну, таке. Не дуже мені подобається. Я не знаю, чого я очікую від а, ось цих, знаєте, там козирьок або ось таке. Щось мені не подобається, щось мені хочеться прям вау, щоб все було вау. А, тут у нас є два дефлектори, а, два порти різних для зарядки. Ось таке невелике комірчик невеликий. Далі ось тут також є ніша. Дуже приємний. Скільки я ще скажу, що він дуже приємний. Матеріал. Матеріал. Матеріал салону. Дуже приємний. І ось такий у нас підлокітник. Не дуже великий, але не подобається. Не подобається, дивись. Тут ось такі штуки, які загинаються. І я впевнена, що вони через деякий час просто порвуться. Я не знаю чому, але я впевнена. Блін, ну все. Можна закінчувати огляд.
Е, знову ж таки, дивна ручка, динамік, е, відкривання, закривання дзеркал. Тут в нас сенсорне світло, ручка та крючок. І це все. Тому, знаєте що? Я вам пізніше скажу, що. А зараз ТестДрайв. Саша, від'їжджай. Так, ось ми на тест-драйві. З нами наш Олександр. Е, Саша, я пропоную швиденько пробіжатися, пробігтись по усім темам, які ми з тобою розказуємо, щоб не дуже велико е, якось розказувати про цей автомобіль, бо в нас був дуже великий та класний огляд.
Що сказати? Роботи дуже багато. Ми готуємось до прийому нових машин завтра, післязавтра. У нас ще не видані машини, котрі приїхали, тому що там підготовка, документи, деякі клієнти не можуть одразу приїхати забрати. Підлаштовуємось, тому роботи купа. Тому я передав саме Інстаграм Даші, і тепер усе, все показує вона вам.
Так, до речі, підписуйтесь на наш інстаграм, там зараз я, я вам розповідаю також там про автомобілі, швиденькі огляди. Щоб не дивитись такі великі огляди на Ютубі, можете перейти на інстаграм та подивитись там. Ще підписатись на наш телеграм, там також є дуже багато цікавого, авто в дорозі, авто в наявності, Cyber Motors Онлайн, де ми показуємо повністю всю внутрянку, як то кажуть, нашої компанії. Тому підписуйтесь. Саша, а тепер про автомобіль. Швиденько так швиденько. Як тобі цей автомобіль?
Серед B Y D, якщо обирати в плані, в плані дизайну, це, ну, напевно, найбільш цікавий і зовні, і внутрішньо. Мені тільки не подобаються ручки, як Юань Плюсі. А так, мені дуже все подобається, комфортно, гармонійно, е- Ну, досить, досить непогано для, як для B Y D, це, це вже рівень.
Але ще помітила, це підвіска, вона доволі жорстка. Що ти скажеш про підвіску?
Це залежить від режиму. Тут е, вона електронна, я думаю, що її можна тут підлаштувати пом'якше. Ну, він високий і
Тебе, Денис, там... Ага, гальма в нас дуже гарні.
по гальмам, ну, як для цієї ваги, я скажу, що вони досить нормальні. Може, там трохи я б їх посилив, але тут є рекуперація, тому я думаю, що їх буде досить.
А як педаль газу тобі? Ну, я знаю, що цей автомобіль не дуже розганяється нуль сто.
Він комфортний, це машина не для поганяти, це машина просто комфортно їздити, економічно, комфортно, без питань. Все. Він, вона дуже м'яка, вона тим самим і чутлива, ну, але і м'яка.
А з...
Залежить від режиму, який, в якому їхати.
Ну, ось е, мені цікаво, ти сказав, що це дуже комфортний автомобіль. А з яким би автомобілем, наприклад, навіть німецьким, ти б його порівняв?
В плані комфорту він програє німцям. Ну, він сород, сородич ікс п'ять по розмірам приблизно.
Угу.
ікс п'ять трохи ширше, по довжині приблизно так, такий самий. Але по комфорту він дуже сильно програє. Саме в ходовій частині, не в салоні. В салоні він теж дуже комфортний. Свій дизайн. Я не скажу, що у B M W він там чи у Audi він поганий. Я не буду казати про Mercedes. Mercedes не полюбляю, не ображайтесь. Но саме B M W Audi для мене в плані комфорту підвіски краще. В плані салону і як все зібрано, то я скажу тут рівно, тому що якість китайців вже на рівні з німцями, а в деяких моментах навіть, навіть більше.
Ну, я б тут посперечалась, бо ось, на, наприклад, взяти ось так торпеду. Торпеда зібрана, вона не скрипить, нічого не, абсолютно нічого не скрипить.
Ну, навіть той самий монітор. Ну, у німця візьми будь-якого, він все хрустить.
Ну, так.
Тут нічого. При тому, що він ще й робить от так.
Я ж про те ж кажу.
Ну, да, німець жоден так не зробить.
З кнопки на кермі. Тобто тут є, якщо порівняти з німцем, то тут є як плюси по технологіям, по комфорту в салоні, так і мінуси по е, якійсь ходовій частині, правильно?
Ну, як на мене, да, по ходовій частині німці трохи краще. Вони, вони комфортніші для мене.
А якщо в цей автомобіль поставити, е, наприклад, пневмопідвіску?
Ну, так. Тоді да.
Frigate, наприклад, не передній привід, а повний.
Ну, теж да, да. Ну, тоді треба розуміти, що розхід тоді буде тут не сім, там сім з половиною, як зараз, а, а розхід буде там десять.
Трошки більше
Ну, для цього тоді потрібно бути готовим. Ну, зараз от у мене показує розхід шість і вісім,
літрів.
шість і вісім на сто кілометрів. Це комбіноване електро і, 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 і паливо.
Угу. Тобто палива ще й менше.
Ну, паливо показує нуль вісім літра, а кіловати двадцять один і один.
Угу.
І це забагато по кіловатам. Повинно бути там до вісімнадцяти, до дев'ятнадцяти максимум.
Угу. А чого так забагато?
Ну, ми по кругу катаємось, ми не, ми не їдемо рівномірно.
Не даємо автомобілю подихати. Угу.
Ми гальмуємо, розганяємось, гальмуємо, розганяємось.
Але не така велика різниця, там буквально три кіловати, це не так багато.
З приводу, а, в, загального, ну, ти виміряй не в кіловатах, а виміряється в літрах.
Так, так.
Тому що ти витрачаєш паливо і кіловати, але, ну, все ж таки літри витрачаються на те, щоб зарядити двигун, тому витрачається це в літрах.
Угу.
Ну, вимірюється.
Ну добре, а як тобі, скажи мені, будь ласка, крісло?
Ну, воно не супер прям вау м'яке, але воно з боковою підтримкою, воно з вентиляцією, воно з підігрівом. І не пам'ятаю, масажу, масажу не, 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 нема тут, якщо я не помиляюсь. Воно, ну, так, досить комфортне.
А кермо? Одразу скажи мені.
Ну, як у B Y D, воно
Однаково, так?
однаково. Мені не подобається у B Y D один момент. Тут товстий руль, тут товстий, а тут він затонкий. Вони якось... Чи це загально так виглядає? Ну ось, навіть на, навіть на дотик. Тут товший руль, а тут тонший. Мені це не подобається. Ну, повинен бути однаковий.
Знаючи тебе, ти ніколи зверху не береш кермо. Ти завжди ось так от знизу.
Да, ну, я, я його не беру, але я очима то бачу, що воно тут тоньше, тут товще.
Угу.
І мені це не подобається візуально.
Тобто візуально тобі не подобається.
Мені, на дотик я навіть не, не беру це до уваги. А візуально я бачу, і мені це не подобається.
Угу. А селектор передач, він тут
Комфортний, все.
все?
Комфортний, все, що, все, що потрібно, все тут є.
Угу.
Більше нічого тут не, не потрібно. Автопарковка, автохолд, парктроніки, режими гібрид з, чи чисто електро, режими їзди, обдуви, все це є, все це доступно, дуже близько. Дуже зручна зарядна зарядка без, бездротова. І Тут досить компактно. Я, правда, не знаю, що сюди влізе. Ну, там бутилка якась, мабуть, влізе. Але, ну, досить компактно все це тут і тут теж. Ну, тут питань у мене до ось цього моменту немає. В принципі, все.
Ну, давай так. Мені цікаво задати тобі невелике таке питання. Е, три речі, які обов'язково повинні бути в автомобілі. Ось такому, технологічному.
Обов'язково три речі, котрі, котрі повинні бути в автомобілі. Це технічні або якісь візуальні для мене.
Змішані. Те, що от для тебе обов'язково.
Ну, якщо вибирати саме електро чи там гібрид, хочеться побільше батареї, щоб подовше їхати, подалі їхати. Це перше. І щоб коштувало це не космос, желательно. По-друге, я не люблю, не полюбляю мінімалізм.
Але й не напічкане, щоб було.
Ну, і так.
Тобто якась середина така.
Більше до напічканості.
Ага.
шістдесят на сорок, так. А, і в плані комфорту, ну, у мене досить некомфортна машина, вона досить, досить жорстка за рахунок е, спортивних е, амортизаторів, тому комфорту я не дуже вибагливий. Але, ну, можна було б, да, щоб це можна було вибирати комфорт, тире кнопочку нажав, і у тебе спорт такий, що прям сто вісімдесят в поворот входить.
Угу. Дякую тобі, велике, Сашо. Дякую, що був з нами знову. Е, До нових зустрічей з Сашою. Скажи пока.
Всім пока.
Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов випуск про перший та єдиний Frigate нуль сім в Україні. Ну, не єдиний, в нас їх три. Один вже проданий, тому якщо ви зацікавились саме цим автомобілем, він ще вільний. Приїжджайте до Cyber Motors та придбайте собі такий ось гібридний фантастичний автомобіль. Дякую, що були з нами. Дякую, що подивились випуск. З вами, як завжди, ваша Даша та Cyber Motors. До нових зустрічей!